Центр для відвідувачів та кінний центр Товариства угорської культури Закарпаття у селі Чома користуються дедалі більшою популярністю. Це підтверджують і постійні бронювання з боку як закарпатських угорських, так і українських громад. На гостей чекає широкий спектр програм. Окрім огляду експозиції, вони можуть покататися верхи, випробувати кінний екіпаж центру, постріляти з лука, а також за бажанням узяти участь у численних майстер-класах з народних ремесел. Минулого року товариство надало можливість відвідати центр учням сьомих класів навчальних закладів нашого краю. Тож майже всі школи з угорською мовою навчання вже побували тут.
Hála jó Istennek, meg a, ugye a magyar kormánynak a segítségével sikerült több objektumot is létrehozni, például a központi épületet, vagy a, a tanácssal közösen bonyolítottunk le egy jurta tájház, így egy komplex, komplex programot tud a turisztikai centrum, a Tisza-Csomai Árpád Nemzeti Turisztikai Látogatóközpont biztosítani az ide látogatóknak.
Завдяки Божій допомозі та підтримці уряду Угорщини нам вдалося створити тут кілька об'єктів, зокрема центральну будівлю, а також за підтримки Угорського туристичного агентства збудувати кінний двір із манежем і контактний зоопарк. Крім того, в межах проекту Є С, який ми реалізували спільно із Закарпатською угорською туристичною радою, було зведено будинок юрту з піччю.
Tehát van állatvezetés, van íjátszkodás, ami ugye a honfoglaláshoz kapcsolódóan, lovaglási lehetőség, sétakocsikázás, népi játékok a gyerekeknek, tehát egy három-négy órás programot tud, tud a központ biztosítani.
Таким чином, туристичний центр, відвідувальний туристичний центр імені князя Арпада у селі Чома може запропонувати гостям комплексну програму. У центрі проводяться екскурсії, є стрільба з лука, пов'язана з періодом завоювання батьківщини, можливість верхової їзди, прогулянки у кінному екіпажі, народні ігри для дітей.
Ez még közel sem lehet mondani azt, hogy ez kiteljesedett a működése már a központnak, mert a tervek szerint ugye ennek önfenntartónak kellene lenni, tehát azt pedig a turisták által lehet elérni, hogyha a turista csoportok jönnek, és ugye az ő általuk befizetett támogatásokból lehet majd a központot olyan szinten működtetni, hogy, hogy az valóban napi szinten vagy, vagy egész év során tudjon akadálytalanul működni.
Тобто програма тривалістю три-чотири години. Поки що не можна сказати, що діяльність центру повністю розгорнута. За планами, він має стати самодостатнім. Досягти цього можна завдяки туристам. Коли приїжджатимуть туристичні групи, а з внесків, які вони сплачуватимуть, центр зможе функціонувати на такому рівні, щоб працювати безперешкодно щоденно або протягом усього року.
De ahogy mondtad, az maga a központ huszonötben már működött, jöttek gyerekcsoportok, főleg iskolás csoportok, a Nemzeti Kulturális Alap meg a, a Bethlen Gábor Alapnak a, a támogatásával el tudtuk hozni a hat, hét, nyolc huszadikos iskolásokat, tehát szinte minden magyar iskolából eljöttek már, pontosabban kétezer gyerek eljött már, a fele, ötven százalék már itt volt, és akkor most a huszonhatos év tavaszán jön a, a következő, akik nem tudtak eljönni kétezer-huszonöt őszén.
Сам центр уже працював у дві тисячі двадцять п'ятому році. Приїжджали дитячі групи, переважно шкільні. За підтримки Національного культурного фонду та фонду імені Габора Бетлена нам вдалося привести учнів шостих, сьомих, восьмих класів. Тож фактично з усіх угорськомовних шкіл уже побували тут, загалом близько дві тисячі дітей. Половина дітей цієї вікової групи вже відвідали центр, а навесні дві тисячі двадцять шостого року приїде наступна група – ті, хто не зміг приїхати восени двадцять п'ятого року.
Kapaszkodó, jó? Egyenesítsd ki a hátadat, és szépen előre, mint egy
Розвиток останніх років помітний не лише в інфраструктурі. Сьогодні відвідувачів зустрічає добре підготовлена команда, яка допомагає молоді легко подолати навіть страх перед кіньми.
Nálunk az Árpád lovasda területén, az istállóban, a manézsba többféle variációval lehet foglalkozni.
У нас на території кінного центру в стайні та манежі можна займатися різними видами діяльності. Є верхова їзда, курси верхової їзди, а також окремо катання у кінному екіпажі.
Van a lovaglás, a lovagló tanfolyam külön, a lovagló, lovas kocsizás, azon kívül <clears throat> gyerekeket tudjuk szórakoztatni itt azzal, nem csak a lovaglással, hanem hogy kell egy lovat tartani, hogy kell takarítani, csutakolni, felrakni rá a, a lószerszámot, és elmagyarázzuk, mi is, miből is áll össze egy lószerszám.
Окрім цього, ми працюємо з дітьми не лише через саму їзду, а й навчаємо їх догляду за кіньми, як їх утримувати, як прибирати, чистити, як правильно одягати кінську упряж. Ми також пояснюємо, з яких елементів складається кінська амуніція. Діти активно залучені до процесу і з задоволенням цим займаються.
És a gyerekeknek, tehát aktívak a gyerekek, és szeretnek ezt csinálni, és tehát megtanítjuk őket még a ketéket is hogy kell fogni a kezükbe, hogy tudják, a lónak is legyen kellemes, és szeresse ezt csinálni, mert a ló akkor ismerkedik a Amikor csipogolják, akkor tudja megszagolni, a legközelebbi kontaktus olyankor van a lovval a, a lovasnak.
Ми навчаємо їх навіть тому, як правильно тримати щітки в руках, щоб і коневі було приємно, і щоб він полюбив ці процедури. Адже саме під час чищення відбувається знайомство коня й вершника. Тоді кінь може відчути запах людини, і саме в цей момент встановлюється найближчий контакт між ними. До нас на курси верхової їзди приїжджає багато дітей з Мукачева, Сваляви та Берегова.
Több gyerek jár hozzánk lovagló tanfolyamra, és Munkácsról, Sólyvárról, Beregszászról több helyen járnak, mert kipróbáltak több lovaglást, és nem igazán sikerült nekiek.
Вони вже бували в різних місцях, пробували займатися в інших кінних клубах, але без особливого успіху.
Nálunk meg úgy látszik nekiek tetszik, mert visszajárók gyakran jönnek, heti kétszer, háromszor járnak hozzánk lovagolni, és akkor ők úgy jönnek majd már fel vannak készülve, hátvédővel, sisakkal, kesztyűvel, csizmával, ahogy, ahogy illik egy lovasnak, és akkor együtt takarítjuk ki az istállót, a gyerek együtt sisakoljuk le, együtt nyergelünk, és együtt jövünk ide a manézsba, és itt vezetjük le velük a
А у нас, як видно, їм подобається, вони стають постійними відвідувачами. Приїжджають часто, двічі-тричі на тиждень, і приходять уже підготовленими, із захисним жилетом, шоломом, рукавицями, чоботами, так, як і належить вершникові. Разом із дітьми ми прибираємо стайню, разом чистимо коней, разом сідлаємо їх, а потім разом виходимо в манеж і проводимо там заняття. Туристичний центр, що спирається на угорську історичну спадщину, працює цілий рік, у тому числі й на початку року, наголосив у коментарі нашій знімальній групі секретар з питань місцевого самоврядування ТУКС К М К С, директор центру Андраш Мештер. У підсумках року він також повідомив, що найближчим часом у центрі стартують заняття з верхової їзди.
Úgy tervezzük, hogy a meglévő program éppen fogjuk végezni a központ területén, illetve most a, a Bethlen Gábornak volt egy volt pályázata, amelynek a keretein belül most fogunk írni pályázatot a lovasoktatásra.
Ми плануємо обов'язково зберегти всі наявні програми, а заняття з верхової їзди й надалі проводитимо на території центру. Крім того, фонд імені Габора Бетлена оголосив спеціальний кінний грантовий конкурс, у межах якого ми найближчим часом подамо заявку саме на розвиток навчання їзді верхи.
húsz gyereknek fogunk tudni negyed év, negyed év során lovasoktatást végezni, úgyhogy figyeljék a, a szülők, a gyerekek a, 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 a híreket, és a Facebook oldalunkon, illetve a központ oldalán, a sajtó Kárpátaljában meg fog jelenni a felhívás, és ott várjuk jelentkezőket, akik akarnak lovagolni, tanulni, illetve akik már tudnak, a, a lovatudást akarnak még javítani, azokat szeretettel várjuk.
Протягом одного кварталу ми зможемо забезпечити навчання для двадцяти дітей. Тож закликаємо батьків і дітей стежити за новинами. Оголошення з'явиться на нашій сторінці у Фейсбук, а також у засобах масової інформації, зокрема в газеті «Карпатольо». Ми чекатимемо на заявки від тих, хто хоче навчитися їздити верхи, а також від тих, хто вже має базові навички і бажає вдосконалити свою майстерність. Щиро запрошуємо всіх охочих подати заявку. Важливо, що як програми, так і екскурсійний супровід доступні українською мовою, тож кожен може ознайомитися із тисячастарічною історією закарпатських угорців під час відвідин центру.